Сашко Дерманський. Були собі два брати. Були собі два брати, замурзані пірати. Не слухалися мами, поганими словами забруднювали простір, були нестерпні просто. До школи не ходили, корисного не їли, з науками не знались, ще й в носі колупались. Їм якось пощастило. До облавку прибило у пляшці карту світу, на ній місця заритих скарбів і шоколадок. Гей-гей, пірати радо кричали, мов скажені, скарби у нас в кишені. Давай вони дивитись, вертіти і крутити ту карту загадкову. Пора б згадати школу. Але ж дурні пірати ледь-ледь могли читати. Впізнали кілька літер, гадали, звідки вітер, що значить закарлючки та інші мудрі штучки. Один кричить: «Це море!» Волає другий: «Гори!» Один кричить: «Це Штати!» А другий: «Ні, Карпати!» Отак вони сварились, аж поки не побились. В обох на лобі гулі, в обох в кишенях дулі. Та зрештою зібрались і десь помандрували. Блукали десь півроку, стомилися нівроку, аж ось замріло місто на горизонті чистім. Знов спори в них негожі, і знов за рибу гроші. Це Київ стародавній, ні, це горішні плавні. І поки знов сварились, кусалися і бились, то й скарби шоколадки відрили дві піратки. Отак завжди буває. Скарби той здобуває, хто дружить із книжками і слухається маму.